Показали мені шосту позицію ножок. Саш, шоста позиція ножок. Діма, шоста ножки. Добренько. Сіли в пліє. Показали мені пліє. Що це таке пліє? Що це пліє таке?
Присісти.
Присісти. Ножки як? Добренько. Реліве.
Вирости.
Вирости на носочки.
Вирости.
Добренько. Поставили п'яточки.
Вітаміни.
Першу позицію мені показали. Першу позицію ножки. Ще, Ксюш, розкривай носочки. Добренько. Тепер згадуємо пліє по першій позиції. Куди дивляться колінка? Куди колінка дивляться?
На носочки.
По носочкам. Спинка рівнесенька.
Живіт.
Ручки на пояс, Богданчик. Сіли в пліє, показали. Вікуля, де колінка? Куди дивляться колінка? На, по носочкам.
Живіт.
Добренько, молодці. І показали другу позицію мені ножок. Другу позицію. Оленка, перевір другу позицію ножок. А, Дашунь. Сіли пліє по другій позиції. Куди дивляться колінка?
На носочки.
Всерединку колінка не йдуть. По носочкам. Сіли, спинка рівненька. Умнічки. Дальше показали мені в шостій позиції подушечку. І раз поставили подушечку. Поставили. І раз показали. Показали мені. Де подушечка? Раз. Ні, ручки на пояс. Біля носочка, да? Добренько показали мені пасе. Що це таке пасе? Де носочок, де п'яточка? Носочок де? Біля колінка. І гарненько натягнути. Ручки на пояс. Стоїм. Поміняли ножку, іншу показали мені. Раз. Угу. Добренько опустили, показали мені point. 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 Гарненький натягнутий носочок, да? Натягнутий носок. Флекс. Флекс. Угу. Point. Натягнутий. Флекс. Хорошо. Показали мені першу позицію рук. Перша позиція рук, де? Пальчики разом. Маш, пальчики разом. Богданчику, куточки де? Тебе так? А надо? Як? Є. Оленка, не з'єднуйте пальчики. Да. Молодець. Да. Другу позицію ручок. Другу позицію. Данька, опусти пальчики. Так. Друга позиція ручок. Хорошо. Що це таке клап? Опустили ручки. Хлопок, умнички. А степ?
Шаг.
Умнички. Що ще? А, соте, да? Соте. Як ми виконуємо?
Три.
Як ми виконуємо соте? Що це таке соте? Сказала.
Я прийшов.
Це маленький стрибок, так? Як ми виконуємо соте? Ні, розкажіть, розкажіть мені спочатку.
Постав. Спочатку присідаємо і випригуємо.
Сіли в пліє, випригуємо колінка, носочки тянемо, да? І приземляємося, що?
Пліє.
Умнички. Хорошо. Пробуємо під музику?
Да. Да.
Хорошо. Але виключи, ладно.